З м'ячом Олександр Макарчук. Тепер уже м'яч Максим Демінчук не точно.
Сергія і Наталю.
Піцерія Челентано. Так, Евеліна, молодець. Карс. Вознюк знову. О, о, Зубарєв. Зубарєв спробував. Е... Макарчук. Ну, я не знаю, не хочу нав'язано. Карса завжди пас два три і... Е, гра рукою.
Отримували перемогу в кожних матчах.
Тому.
Старається дуже багато. Хто старається, старається. Ну, буває, щось не виходить, щось не так, не знаю. Може, я думаю, більш всього через якісь... Е...
Шепель Віталій, центральний захисник, на Віктора Каращука. Гра рукою. І буде подача в штрафний майданчик. Подача. Удар. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Городок. Атака правим флангом. Пас вперед. Божок. Штрафний удар. Школярчук. Можливо, ще не дав жодної. Подача. Удар головою. Гулько на місці. двадцять другий. Це Олександр Макарчук. І так, Вознюк. Подача. Ай-яй-яй. Богаєць. Богаєць. Удар. Штанга! Ай-яй-яй-яй-яй, як гарно, як гарно. І атака продовжується. Вознюк обходить. Вознюк ходить в штрафний майданчик. Подача. Ай, подача на лінію. Як же, якби знайшов когось Дмитро Вознюк. Богаєць. Перехоплення. Ні. Городок. Матео з м'ячем. Матео правою вперед. Супер. Шепель на місці. І Шепель скидає на Вознюка. Вознюк має шукати Зубарєва. Вознюк удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Максиму потрібно Божок. Кращий, перший. Коцюба. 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 Шукай пас. Коцюба. Артем. Прохо. Артем протягує. Артем. Артем шукає. Артем. Корпусом. Артем. Простріл. Зуби, а Коцюба, все зробив Коцюба. Прекрасно, супер, клас, але...
Подача. На ближню. І. А. Цвик! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Починає атаку Карса пасом на Хаймиця Євгенія. Женя шукає. Женя, довга передача на Коцюбу, довга і точна. Коцюба шукає продовження. Вознюк, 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 Вознюк. Ай-яй-яй-яй. Супер, супер гра у виконанні Артема Коцюби. М'яч у Дем'янчука. Той буде грузити вперед лівою. Дем'янчук на Матео. Матео продовжує. Ах, не точно. Зубарєв. Зубарєв на Вознюка. Вознюк, удар за штрафної. І... Так, голкіпер був відіграний, але, але, але. Удар не точний. Жовклий шукає продовження на Вознюка. Вознюк на Жовклого в дотик на Коцюбу. Ко... Цвик, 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 пас на Зубарєва, Зубарєв, удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Близько, але не точно. Макарчук подача. Я не знаю, ну, що ці <clears throat> трішечки... Ну, ти втомився, так, супер, ти маєш проходити, але два рази поспіль можеш, можеш міксувати, можеш раз в прохід, раз в цей пас. Дем'янчук перший. Вознюк, удар з льоту і повз ворота. Вознюк. Пас на Коцюбу. Коцюба. Коцюба корпусом має бути точно сильніше. Коцюба шукає підтримки. Коцюба на Вознюка і Вознюк на дальній фланг. Ні, головою виграють. Коцюба. Коцюба. Гол! Артем Коцюба забиває гол! Оце то шедевр! Ух, Артем, він заслуговує на цей... Він був одним з кращих гравців в цьому другому таймі. Він цілком і повністю. Хто, як не він? І я вважаю, що Гулько. Гулько вперед, Зубарєв, грудьми на Вознюка, Вознюк вперед на Хаймеця, Хаймець з флангу, Хаймець на Коцюбу. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще, мабуть, раз десять повторю це прізвище сьогодні. Перший він на підборах, на перехопленнях. Соловей прямо на Вознюка скидає головою. Вознюк, удар здалеку. Зубарєв. Зубарєв на Вознюка, Вознюк в дотик. О, нарешті. Зубарєв, Зубарєв, Зубарєв. Та ні, та бий лівою ти. Довго, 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 довго. Ну, гарно виглядав Городок в першому таймі, дуже непогано, але в другому трішки підсіли. Були якісь моменти Карса. Ну, були такі два напівгольових епізода. Ну, Хаймець, у, Хаймець. Повірив в себе. Федас, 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 супер. Вознюк, який пас?
Вознюк на Зубарєва, Зубарєв. Ай-яй-яй. Фол, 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 фол. Зубарєв. Конь перемагає. Хаймець. Хаймець. Вознюк. Вознюк на Коцюбу. Коцюба в дотик на дубль. Макарчук. Ще треба сім разів згадати про нього. Макарчук гарно вперед. Ох, Коцюба, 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 Коцюба. Це гольовий епізод. Артем. Голкіпер вперед. Макарчук не бореться. Жовклий вперед. Підсічка. Зубарєв. Зубарєв, ой, Зубарєв, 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 передача на Вознюка, Вознюк. два нуль. два нуль. Карс попереду. Дмитро Вознюк забиває гол. Ох, це Зубарєв. Зубарєв Павло. Молодець. Хаймець прикриває, Хаймець. Ай, трішки не точно. Зубарєв, Павло, що робить Павло? Пас на Семенюка, Богдана, Богдан Семенюк, атака з лівого фланга. Богдан Семенюк на Вознюка. Вознюк. Простріл. Зуб... Ай, Зубарєв, Зубарєв, Зубарєв. І цим епізодом закінчується матч. Дякую всім за вашу увагу. Карс перемагає два нуль.